Ви, мабуть, цю рекламу знаєте, але вона стала таким, ну, мабуть, не найкращим способом отримати житло. ЖК «Флагман» – це краща новобудова на лівому березі Києва. Надавалась можливість придбати квартиру будь-якого планування, офіс на будь-який смак за найнижчими цінами, з можливістю оформлення розстрочки від забудовника без переплат. Інфраструктура комплексу передбачає гостьову, паркування, перші поверхи будуть відведені під офіси, магазини, відділення банків. ЖК «Флагман» передбачена служба консьєрж-сервіс, служба охорони та відеоспостереження за всією територією. Комплекс закритого типу, вся територія огороджена високим парканом, що гарантує безпеку наших мешканців. У нас ви будете спокійні за себе, своїх близьких і дітей, які будуть грати на спеціально обладнаних дитячих спортивних майданчиках. Поруч з нами, з нашим комплексом знаходиться три школи, гімназія, чотири дитячих садки, чотири спортивних клуби і безліч магазинів і супермаркетів. ЖК «Флагман» знаходиться у Дніпровському районі міста Києва, на провулку Лобачевського, 7, в тихому кварталі, обмеженому вулицею Паризької і Харківським шосе. Тепер ця реклама звучить як знущання над тими, хто роками мріяв тут оселитися. Але невже контролюючі органи не бачили раніше цієї реклами? Якщо в КМДА нічого не зробили, щоб це зупинити, тепер вони мають нести відповідальність за свою бездіяльність і перед вами, перед киянами, і разом з ошуканими інвесторами вирішувати проблему. Правильно? Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей!
Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей! Кличко до людей!